Друзі, всім доброго вечора. Це я, Андрій Данілевич, родина Данілевич. Мої хлопці вже повклалися. Обклалися, обклалися м'якими іграшками. Так. Всі вже в своїх ліжечках почистили зуби і готові слухати казку. Ми зробили в казках невеличку перерву. Це було пов'язано з обладнанням, на яке я чекав, і слава Богу, тепер його маю. Ось воно на мені. Сподіваюся, звук тепер буде краще, і казки будуть значно легше сприйматися, бо тоді був певний брак по звуку. Що ж, я починаю читати всім спокійної ночі. І зараз я буду читати я нагадую, я читаю книжки і казки, які колись мені читали мої батьки, коли я був маленький. Це золота книга казок. А, яку я вже показував колись в ефірі, і зараз буду читати про телесика казочку. Давайте слухати і спати. Так. Жали собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда, поїдь, дідо, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку. Та я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, і коли пісню співає. Люлі люлі, телесико, наварила і із ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці. Аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте, той синок, та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як і підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Талесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, синку, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А Змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега. Та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує Тож не моєї матінки голос Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесиково наварила йому обідати. Понесла до бережка та й кличе Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до баришка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мирщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка потопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже Сідайте телесику, на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, як його сідати, та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак, може. Та нібо, ні, ні сідай увесь. А як же хіба так, та й поклав ногу? Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затолив. А сам замкнув хату, зліз на пересвоченого явора та й сидить. От Змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини не чують. Зміючко Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленка десь повіялась. От Змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія за слінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ястя наївшись. А Телесик із Явора Покотіться поваліться оленчиного м'ястя наївшись. Вони слухають, де це? Та знов Покочуся повалюся телесикового м'ястя наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться оленчиного м'ястя наївшись. Вони знову, що вона таке? Давай шукати, давай дивитися та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Ковалі скував, вони як почали знову от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Талесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Та Лесики просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії, та й знову гризуть, відпочинуть та й знов, аж летить іще табун гусей. Та Лесик так їх просить гуси, гуси, гусинята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от от явір упаде, от от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусиня, відбилось насилу летить. Телесик до нього, гуся гуся гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай. Каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось, сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не доздогнала. От гусеня принесло та й посадило Телесика на причілку з двору, а самоходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже Це тобі, діду, пиріжок. А це мені пиріжок, а Талесик надвору, а мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Талесик знов, а мені? Вони почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а мені? сперечілка каже Телесик. Отже таке озивається, говорить баба, та зирку вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати побачила ой, он гусятко ходить. Піду впіймаю та й заріжу. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, та я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бублики в'язочка. Дякую всім. На добраніч. На добраніч. Поцілуйте, обійміть своїх діток і давайте всі спати. До зустрічі, дякую.